Terra Nova, полярний корабель капітана Скотта, знятий на морському дні. Затонула Terra Nova, відлуння героїзму і трагедії в глибинах океану. На дні Гренландського моря, на глибині сто сімдесят метрів, покоїться корабель, чия історія нерозривно пов'язана з однією з найтрагічніших і героїчних експедицій в історії людства – Terra Nova, флагман полярної експедиції капітана Скотта. Нещодавно отримані кадри затонулого судна, зняті за допомогою сучасних технологій, відкривають нам новий погляд на цей легендарний корабель і дозволяють відчути вагу історії, яка з ним пов'язана. Це не просто уламки, це мовчазний свідок неймовірних подвигів, відчайдушної боротьби за виживання і, в кінцевому підсумку, трагічної загибелі. Я завжди глибоко цікавився історією полярних експедицій. Щось у цих розповідях про людей, які кидають виклик неймовірним умовам, про прагнення до незвіданого, завжди мене заворожило. Історія Скотта та його команди – одна з найяскравіших і найболючіших сторінок історії. І тепер, завдяки новим кадрам Терранові, ми можемо не просто читати про них, а й бачити місце, де їхня історія досягла свого трагічного фіналу. Затонулий корабель як пам'ятник людському духу. Не можна не захоплюватися стійкістю і мужністю команди Скотта. Вони вирушили в Антарктиду з метою досягти Південного полюса першими, і хоча їм не вдалося перемогти в цій гонці, їх відвага і самовідданість залишаються прикладом для наслідування. Те, що Terra Nova стала їх останнім притулком, додає цій історії особливу глибину і трагізм. Дивитися на ці знімки затонулого корабля значить стикатися з історією. Побачити штурвал, який, як кажуть, міг би розповісти дивовижні історії, це майже відчутний контакт з людьми, які керували цим кораблем крізь крижані води Антарктики. Уявити собі, як капітан Скотт стояв біля цього штурвала, направляючи Терранову крізь бурхливий шторм, це викликає одночасно трепет і захоплення. Від полярного судна до рифу для морського життя. Цікаво спостерігати, як корабель, який служив символом людських досягнень і боротьби, тепер став частиною морської екосистеми. Те, що Terra Nova перетворилася на справжній риф, населений рибами і коралами, це свого роду кругообіг життя, де минуле і сьогодення переплітаються найнесподіванішим чином. Це нагадує нам про те, що навіть після загибелі, навіть після того, як корабель втратив свою первісну функцію, він може знайти нове життя, ставши домом для інших істот. Я вважаю, що цей факт особливо важливий. Він підкреслює взаємозв'язок всього живого на планеті і нагадує нам про те, що природа завжди знаходить спосіб відновлюватися і адаптуватися. Корабель, який колись служив інструментом людського прогресу, тепер став частиною природного світу, символізуючи гармонію між людиною і природою.
Уроки історії, які не повинні бути забуті. Історія Terra Nova та експедиції Скотта – це не лише розповідь про героїзм та трагедію, а й урок про важливість підготовки, планування та поваги до сил природи. Незважаючи на всі зусилля та планування, експедиція зіткнулася з непередбаченими труднощами, які призвели до загибелі всієї команди. Це нагадує нам, що навіть найдосвідченіші та підготовлені люди не можуть повністю контролювати природу. Я думаю, що важливо пам'ятати про ці уроки та застосовувати їх у нашому сучасному житті. Ми повинні бути готові до несподіванок і завжди враховувати потенційні ризики. І, звичайно, ми повинні поважати природу і усвідомлювати свою відповідальність за її збереження. Сучасні технології та нові можливості для дослідження. Нові кадри затонулої Терра Нови, отримані завдяки сучасним технологіям, відкривають перед нами нові можливості для вивчення історії полярних експедицій. Раніше ми могли тільки читати про корабель і уявляти собі його зовнішній вигляд. Тепер же ми можемо, бачачи його своїми очима, вивчати його конструкцію і уявляти собі, як він виглядав в період свого розквіту. Я вважаю, що ці кадри можуть стати цінним джерелом інформації для істориків, археологів та морських біологів. Вони можуть допомогти нам краще зрозуміти історію полярних експедицій, вивчити конструкцію кораблів того часу та вивчити вплив затонулих об'єктів на морську екосистему. Що чекає Терра Нову в майбутньому? Доля затонулої Терра Нови залишається неясною. Корабель знаходиться в поганому стані, і його подальше руйнування неминуче. Однак я сподіваюся, що в майбутньому з'являться можливості для його збереження та вивчення. Можливо, вдасться створити віртуальну реконструкцію корабля, яка дозволить людям з усього світу побачити його своїми очима. Я впевнений, що історія Terra Nova та експедиції Скотта продовжуватимуть надихати людей протягом багатьох років. Це історія про героїзм, трагедію і неприборкану спрагу пізнання. Це історія, яку не можна забувати. Укладення. Затонула Terra Nova – це не просто уламки корабля на дні океану. Це пам'ятник людському духу, символ героїзму і трагедії, а також нагадування про важливість підготовки, планування і поваги до сил природи. Нові кадри затонулого судна відкривають перед нами нові можливості для вивчення історії полярних експедицій і нагадують нам про те, що навіть після загибелі, навіть після того, як корабель втратив свою первісну функцію, він може знайти нове життя, ставши домом для інших істот. Ця історія повинна бути розказана і збережена для майбутніх поколінь.